Кричіть голосно, щоб всі почули. Навіть приходять молоді, трошки старші, ще старші, немає значення. Головне, щоб вони були в файному настрої, в такому, який настрій на чудовому весіллі Уляночки Богдана, ви ж розумієте? Друзі, зараз ми будемо робити масовий танець на нашому весіллі, який називається не на нашій мові флешмоб. Отак в рядочки мені, будь ласка, формуйтеся. Один, два. Підходьте, будь ласка, ближче до нас. Просимо, я прошу, батьки просять, кухня просить, молоді, всі просять. Дівчатка, всі ходіть сюди. Всі повторюйте разом зі мною. Я буду це все робити одною рукою, тому що в мене друга така палка, яка говорить, розумієте. Ви робите це двома руками. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Готові? Поїхали! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Готові? Показую я. Показую, показую. Молода наша показує. Ірочка, підійди, будь ласка, ближче до нас. Будь ласка, ближче, підійди, скоренько, нема часу, музика закінчується. Ну, Макаренко, давай. Всі разом повторюємо, ну, поїхали. Добре. Правильно, ну, давай. О, більше, більше, більше. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, далі, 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 не зупиняємо. Швидко, швидко, не швидко, Яночку, Богдана, файно, давай, ну, швидко нас, поїхали, флешмоб, пару. Дякуємо, шановні гості! Дякуємо нашим молодому, що вони організували настільки чудове свято.